У Черкасах активно ремонтують дороги асфальтом власного виробництва. Вже залатали дорогу по Бидгощській, а на День Незалежності взялись капітально ремонтувати Благовісну. Утім, класти новий асфальт там почали дещо з запізненням.
На жаль, не відбувалося без пригод. Зокрема, стикнулися зранку 24-го із випадком диверсії.
Хтось із робітників, ймовірно, каже Одарич, навмисне вкинув у ємність для бітуму шматок тканини.
Брезентова така тканина, яка була в результаті, коли завод запрацював на повну потужність, то засмоктана насосом, і це призвело до просто заклинювання самого насосу, тому що через нього має проходити рідина, а не шматки цупкої матерії.
Ремонтникам на Благовісній довелося більше 3 годин чекати, доки на заводі почистять насоса та привезуть будівельний матеріал. Та запланованим обсягом робіт впоралися. Будівельники успішно освоїли 200 тонн виготовленого асфальту. Тепер завод готовий працювати на максимальну потужність.
Ми вийшли на робочу продуктивність 130 тонн на годину. Я вам скажу, що старий завод міг давати 200 тонн на добу.
Висока продуктивність і асфальтоукладника – 150 тонн за годину. Це означає, що дороги у місті робитимуть швидко, говорить мер. На заваді може стати лише погода. Днями синоптики обіцяють дощі. Утім, якщо вони будуть незначні, ремонт доріг не припинятиметься. Ремонтники працюватимуть по 10-12 годин на день.
Величезне прохання не порушувати правила і не намагатися проїхати, проскочити по тих ділянках доріг, де виконується робота. За день будемо проходити на таких широких вулицях, 9-метрових, так як Благовісна, Ілліна, ми будемо проходити мінімум 4 квартали. Ніякої трагедії не станеться, якщо водій одну добу не зможе заїхати там, прямо під той магазин, який він хоче, чи прямо під ту домівку, яку він хоче.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.